Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, плането Земля. Щастя, здоров'я всім людям бажаємо. Зранку на заняття усі поспішаємо. Діти, яка зараз пора року? Так, осінь. Восени люди на дачах і на городі збирають урожай овочів та фруктів. Осінь наша осінь, золота година, неба ясна просень, пісня журавлина. Урожай здавна ти несеш народу, щедра і дорідна, пахнеш ти медом, славиш край наш рідний зерном і плодами. Українці завжди були і є працьовитими. Все літо селяни вирощують урожай, а з приходом осені його збирають, а після збору урожаю влаштовують свято врожаю. Цього дня готують різні українські страви, а які саме, дізнаємося, відгадавши загадки. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі, з ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, це хліб. Хліб – головна страва столу. Українці завжди шанували хліб, ставилися до нього як до святині. Якщо хтось на дорозі знаходив окраєць хліба, то мав покласти його на видноті для пташок. Існує добра традиція зустрічати гостей хлібом із сіллю. А зараз, малята, відгадайте загадку про українську страву. Упріває гаряча страва, їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, там смачненький кипить. Так, борщик. Народ стверджує, що коли є в хаті хліб і борщ, то є що їсти. Кожна господиня, ваші мама, бабуся, тітонька, готують борщ по-своєму. Але обов'язковими продуктами в борщі є буряк, морква, помідори, цибуля, капуста. Для смаку інколи додають кріп, часник та перець. Українці також полюбляють ще одну страву, а яку дізнаєтеся тоді, коли відгадаєте загадку. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали.
Так, вареники. Вареники ліплять із різною начинкою – картоплею, капустою, грибами, вишнями та малиною. Також до столу часто подають галушки. Галушки – типова для української кухні страва. Її готували майже щодня. Не менш популярні галушки й нині. Вони, як і борщ, є символом української національної кухні. А ще українці люблять частуватися городиною. Завершується обід смакуванням кавунів і динь. Це природні солодощі, які не лише смачні, а й корисні як для малечі, так і для дорослих. Українські страви були, є і будуть справжньою гордістю нашого народу. До нових зустрічей, малята!